Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках 500+. Ну що ж, працюємо ми сьогодні на пасіці пакетній. Привезли ми на цей точок 200 плюс бджолопакетів. Десь буквально <clears throat> 3-4 дні, як ми їх заселили. До цього ви бачили відео, ми працювали на основній пасіці, ми там докидали вощину в сильних сім'ях, в менш потужних сім'ях теж докидали вощину. І зараз ми вже на пакетній пасіці працюємо, дивимось, чи всі маточки сіють, як взагалі обстановка в бджолопакетах, та розширюємо бджолопакет вже з 8 рамок на 10-11 і розширення робимо саме вощиною. Ну, давайте зараз покажемо, як ми працюємо і що ми робимо. Дивіться, бджола повилуплювалась, вже є бджола, яка виходить за перегородну дошку. Ну, так от. Дивіться, чому вощиною? Ну, взагалі, в мене в пріоритеті всі розширення робити вощиною. Особливо, що стосується пакету. Особисто я в 2021 році теж брав бджолопакети. І все розширення в бджолопакетах робив теж на вощині. <clears throat> І ці пакети показали дуже крутий результат. Вони мені відбудували по 13-14 вощин свіжесеньких та дали по 90 кг меду. Але рік від ріку, звісно, судити не можна. Але все ж таки ми подивимось, як буде в цьому році працювати ця бджола. Брали ми пакети на Львівщині, бджола Карніка. Відгрузили ми всього 440 бджолопакетів. Ну, тут трохи почали складати в сушнину медочок і пергу. Взятку нема. Вже третій день, як перестав медувати, так скажемо, наш регіон. Відцвів ріпак повністю. Ось це от такі пакети з ось такою от красивою рамкою з розплодом. І ми вирішили, щоб, так скажемо, не затягувати з розвитком наших бджолопакетів, будемо кидати годівнички та будемо роздавати бджолам по одному літру медового сита через день. Ну, тут вже виходить, лупиться розплід.
Дивіться, всі пакети майже однакові по силі. Що для себе, що для наших знайомих, друзів ми набирали. Ось маточка, дивіться. От, з білою міточкою. Така от крута. Набирали пакети від серця. Люди, в яких ми були, наші знайомі, вони бачили, що ми, як ми старались, щоб всі пакети були потужні, сильні. Але так сталося в цьому році, що через холода бджола дуже довго набирала силу, що в нас, що на Закарпатті. Тому не в усіх регіонах, так скажемо, взагалі можна було набрати нормальний пакет. Ну, наприклад, ми повинні були набирати для себе пакети та для друзів з Івано-Франківської області. Але ми поїхали, розкинули ящики і почали відкривати, набирати пакети. І виявляється, що там нічого брати. Просто сухі рамки, розпліт на них, холода. Людина мені, ну, це наш друг, дядя Ваня, вам вітання. Він каже: "Міша, розумієш, ну холода, бджола взагалі нічого з садів не взяла. Були декілька ночів морозів, коли тільки весною пішов розвиток, весь відкритий розпліт бджола викинула. Потім через 2 тижні знову пішли морози, знов повикидали. Ну, ось такого, він каже, я не пам'ятаю давно, мабуть, років вже за 20 такого не було. Ну і що ж нам було робити? Ми приїхали вже старою, проїхали більше тисячі кілометрів, заморились. І добре, що в нас є знайомі. Я знову відтелефонував до них, і вони нас, як завжди, чекають. Ми поїхали та набрали з дуже крутих пасік, теж карніку, племінну і дуже продуктивна і крута бджола. Ну, з часом ви самі побачите. Ставимо годівничку. Сьогодні ввечері будемо роздавати медове сито один до одного. В нас є ще біля тони забрусного меду. Ну, мед разом з забрусом, який ми не перемивали в тому році, бо не було надобності. І я знав, що весною це завжди порятунок для дівчат, яким треба допомогти, щоб вони швидко набрали розвиток.
І ми ось таким чином ми загрузили з 8. Маточка є, ми побачили, сіє, все добре. З 8 ми розширили на 11 рам, плюс все добре. Ось таким чином ми загрузили 3 рамочки з вощиною, бджолопакет. І на другому прикладі я більш детально зараз покажу, що я роблю, бо я розповідав. Ось дивіться, бджола теж за перегородку пішла. Знімаємо утеплювач. Утеплювач обов'язково, він влітку служить як кондиціонер, надає гнізду перегріватись. В холодні ночі навпаки підтримує температуру, щоб не охолодити гніздо. Взимку так само підтримує мікроклімат в сім'ї. Так що це завжди плюс. Ось так от 2, 4, 6, 8. Ну, ви бачили на відео, як ми підготовлювались до заселення бджолопакетів. У нас було по 2 маломедові рамочки, 2 медові. І таким чином ми просто кидали пакет всередину з 4 рамками розплоду і 2 маломедові та медові по краях. Ну, дивіться, одразу от першу рамочку і кидаємо в вощину. Ось так от. Тепер відіймаємо ще 3 рамочки, як в наших сім'ях. Ну, я тут бачу, я одразу, коли відкриваю, я бачу, що бджола спокійна, значить маточка є. Так, вже яйці є на цій рамочці. Вона повністю засіяна, це вже наша рамочка, яку ми їм підкладали. Так, повністю засіяна ця рамочка. Ця вже бджолопакетна, яку ми привозили, ось лупиться розпліт на ній. Так, ну що, якщо побачимо маточку, то ми, звісно, вам покажемо. Дві рамочки. І після третьої ми знову кидаємо вощинку. Ось третя рамочка, бачите, тут навіть через загущеність бджіл ось починає бойовий стан йти. Але ми це зможемо ліквідувати. Ну, це, чесно кажучи, другий пакет за майже 200 штук, що ми пройшли за вчора і за сьогодні. Другий пакет. Так, три. Ось саме тому ми їх і зараз і загружаємо роботою. Щоб вони не видумували собі якісь інші дії. Загружаємо їх роботою. Теж ось повилуплювався розпліт і вся рамочка зачервона.
Так, от одна. Ось тут теж маточники внизу. Тут вже підпечатують. Теж треба їх так от роздавити. Бджолине маточне молочко ми зараз не збираємо, у нас нема часу на це. І сюди або зараз я подивлюсь, якщо ця засіяна. Ні, ця трохи так з метком, але, чесно кажучи, рамочки довольно суховаті. Треба бджолкам трохи дати енергію, підгодувати. Тут ми теж кладемо третю рамку з вощиною. Зараз я її візьму. Вибачаю, що не підготував достатню кількість рамок. Ось так от. Ну що ж, розширили ми на одну, дві, три вощинки, 8 основних, що були. Кидаємо годівничку, утеплювач, і вони ввечері вже можуть чекати на підгодівлю, яку ми вже підготували для них. І ми покажемо результат, що ж відбулося за ніч. Що зробили наші дівчата буквально за 12 або 14 годин. У нас там є половина вже пасіки, яку ми переглянули вчора, і вчора закидали вощину. Давайте подивимося, що ж вони зробили за цю ніч. Ну, давайте будь-який без вибору подивимось. Тут так само. Бачите, в нас є сушнина за заставною. Ну, така середня за якостю. Скоріш за все, якщо вона не знадобиться, то ми її теж перетопимо. Вчора ми половині пасіці вже дали по літру медового сита. І зараз подивимося, чи почали вони вже відбудовувати рамочки.
Тут ми закінчували, це вже був вечір. І подивимось пару сімейок там, де ми починали. Ну що ж, давайте. Першу рамочку дивимось взагалі. Поки що не чіпали. Дивимось далі. Раз, два, три. Друга рамочка з вощиною. Ну, тут, бачите, вже майже відбудували. До третьої, я знаю, вона їм зараз не сильно потрібна, але думаю, що через день-два вони її відбудують. І що далі в нас? Ну, тут я поклав на край. Так, і потрохи почали будувати. Ну що ж, одну відбудували, дві ще не зачепили. Але я певен, що через 2-3 дні вони будуть всі відбудовані. Зараз йдемо ще подивимось. Пару сімейок, мені аж стало цікаво. Ну, потім закриємо, щоб не час. Ну, давайте тут подивимось. Все, що їм поклали, в годівничку забрали. Я ще зранку приїхав, дивився, вже нічого не було. Весь корм вони забрали. Тут ми поклали одну вощину на край, як заставну. Ну, вони, бачите, почали потрохи відбудовувати її. Дивимось далі. Так. Рамочка номером 2 з вощинкою. Майже відбудували вже. Ось так от. Ще два-три рази підгодівлі. Через день ми даємо по 1 літру. І вони всі будуть відбудовані та засіяні, я в цьому певен. Бо вже не перший рік так роблю. І повірте, вощина набагато краще, ніж суш. Ось так от. Відбудували, дивіться, як гарно.
Цю сторону теж добудовують. Ну, ось дві повністю відбудували. Зараз подивимось третю рамочку, що ж вони зробили із нею. Якби був такий більш масовий сильний взяток, то вони б відбудували за ніч це 100%. Ось ця третя рамочка вже з вощиною. Дивіться, майже 100% відбудована. Це всього-навсього за 12 годин. І тут четверта. Дивіться, почали теж відбудовувати з обох сторін. День-два, і вона буде відбудована. І ось вам і простір для праці нашим дівчаткам, нашій королеві. Ось таким чином ми їх зараз загружаємо роботою і даємо їм настрій на розвиток. Ну що ж, кидаємо годівничку. Ну що ж, і покажемо вам ще одну сім'ю або дві, в яких ми поклали вощинку зразу в перший час, коли ми розпочали вчора працювати. Чи є різниця? Зараз подивимося, чи є різниця. Ну, в принципі, будь-яка. Зараз подивимось, що вони тут наробили за ніч. І, звісно ж, подивимось на результат через тиждень. Я думаю, що ми будемо вже підкладати ще по 2-3 рамочки з вощиною. Буквально через 7-8 днів. Ось тут так само. Перша як заставна з краю. Я її клав, ну, за потребності, якщо бджолі потрібно, то вони її добудують, щоб їм було де сидіти. Ну, ось з цієї сторони вже почали відбудовувати. Так, дві рамочки. І в нас вощинка. Все за схемою 2-3-2.
Ось, дивіться. Повністю відбудована ось така от краса суперова. Цю сторону теж майже-майже добудували донизу. Ну, яка краса. Тепер ці рамочки, маточка їх із задоволенням буде зачервляти від бруска до бруска. І розвиток в пакетах буде йти зовсім по-іншому. Вони будуть рвати просто. Я певний, що до соняха у нас тут вже буде вибухова сила. Ось дивіться, третя рамочка з вощини. Теж майже відбудоване. Це всього за 12-15 годин. Навіть нема однієї доби. Ось так от, друзі, працюємо. Сьогодні закінчуємо тут на пакетній пасіці, яку ми передивились буквально за півтори дня. І завтра ми вивозимо одну частину наших бджіл, десь біля 100 сімей, на ще один крутий медонос, але це вже згодом. Ну що ж, всім дякую, ще побачимось. Слава Україні, слава Ісусу Христу. Бувайте!